Всім привіт! Ви на каналі Сип123, і сьогодні ми знімаємо Roblox. <coughs> Сьогодні ми будемо бавити в таку ігру. Я вже тут чуть-чуть прокачаний, як ви бачите. Хтось каже, що не чуть-чуть, ну це чуть-чуть ще дуже мало для цієї ігри. <coughs> Це ж тільки перша карта. Ми зараз спробуємо побідити цього боса. Да, я якось почав знімати не туди, коли я почав бавити цю гру. Ну, не змів так. Тут є, які у вас є відкриті пети. От у мене Чіпа, Чідо, ну, якийсь пес, мачка, о, рибка, рибки і ще кет. Хто замітив, тот замітив, отут я їх вибивав. <clears throat> Попробуємо свою удачу зараз. Пробачте, що я захрипнув, хворий, але і так випускаю відео для вас, щоб ви дивились. І якщо ви хочете підтримати цей канал і щоб виходило частіше відео, підписуйтесь та кладіть лайки. Ми так побачимо, що ці відео вам подобаються, і будемо більше знімати про цю гру. <clears throat> Тут є ще, що з кимось можна битися. Тут призи є, є така штука. І тут, щоб пройти, треба 10 тисяч вінів. Накопимо їх. Для вас пройде секунда, а для мене минута. От ми і набрали 10 тисяч. Для вас нічого не змінилося, для мене пройшла минута. Десь. О, ми на другій локації. Тут качалка для ніг. А я тут не зможу займатися. Це треба 32 тисячі. Ну, почекайте теж секунду, зараз у нас буде 3. Стопи. Кіко. Кіко. А Кіко тут самий слабий йде. Ні, це не самий слабий, самий. І це не самий слабий. А не це самий слабий. Ну, попробуємо. Тисячу дає, а ну цей. Це якийсь довгий дуже. А це такий ніби не накачаний взагалі. Як я його не годен перемогти? Ну, зараз нам будемо руки розкачати. Це я на сього пішов, це капець. Ми хоч щось йому. Він забагався. А ні, не забагався, розбагався.
А що й треба ось доказати? Це що? Нам не надо. <coughs> Нам треба. У нас даже 14 тисяч. Ви то розумієте, що ми слабі ще для тої карти. Це капець. А ми пішли туди, а тут що? Окам. А що це Юрій Савін ту Рефаст? Не знаю. Не розумію, звісно, що ми пішли туди, бо я думала, що там буде ліпше. Ну, ми ще слабі для тої штуки. І зараз нам треба качати ноги та качати, та качати. І чесно, я случайно накачав 31 тисячу кіл, 32 тисячі кулаків, а ноги не качав, ноги не встиг. І, кстати, розказати, як я то робив. У мене щось перестало робити. Коротше, я то робив, що я почав їсти, бо то от в тій стороні, прямо там. Ну, там аж зона аби їсти. Я просто починав їсти і аж починав то робити і ходив собі по дому, робив свої справи. Далі так з кулаками робив, вони там, у тому углу. Ну, а з ногами так не встиг зробити, ну. Та і от тепер займаюся. А дивіться, що прикольно би було, якби зробили лесенку на другій етажі, і там теж щось було. Типа трофей у ваших проходженнях за карту. Ну, там такого нема, там нічого взагалі не є. О, можемо перейти. А, я поняв. Самі дуже скоро починаємо качатись. Бачите, як скоро, коли це зелене, то ми скоро качаємося. А, ну ми скоро качаємось. Ну тут подивіться на мої кубки. <laughs> Ну і то все одно кубки легко заробляти. Ну, от 38 тисяч. А ми дивились хоч когось на ноги. Може, когось і дивився, але я нет. І в нас тепер ноги самі накачані. І почекайте, подивіться, як от все мене виграв. Оце. Це ж вообще немає.
Бо все тонкое, но високое. Ну, докуди вам можна не дойти тут? Ноги хоч ми не качати. Ой, руки. А ну. А ні, стоп. Я тут замітив. А тут є підйом. А, ні, не є. Ну, тепер нам треба ще під'їсти хоча б 2000. А все, більше не треба. Зараз нам треба буде покачатись, аби піти на оцього. 8 мільйонів 889 тисяч. Це не що обалділи. А подивіться, кілько тут буде стояти, аби скоріше їсти. Я включив то. У мене нет бабла. <laughs> Подивіться на мою їду. На секундочку. Я в шоці. А чо так скоро? А чо так скоро? А почему так скоро? Так скоро я не думаю. А ну тут скільки буде? І подивіться, є жирабась. Це капець. Це капець. Ну, наше відео скоро приближається до кінцю. Я хотів зробити його 10 минут. Ну, пошкодую і зроблю 15, бо час пролетів. І подивіться, нас так закінчувати відео не може. <laughs> Треба ще ноги підкачати. Опа, а це що? На руки 5%. Кілька у нас зараз? 112, ну то десь на 5%. А може і 5. У нас було 100 тисяч рук. І ног 100 тисяч, да? Да. Всього тут має бути 360 тисяч. 360 тисяч. Що виграємо ми всього, тільки нього треба 800 тисяч, щоб його виграти. Ми виграємо. А порахуйте самі. 363 тисячі треба, щоб у мене всього, а в нього, бачите, 814 тисяч. Ну.
Це якось нерозумно. І ви зараз побачили, чого я хотів 10 хвилин зробити, коли був уважний. Ну ми просто. А кілька у нас кубків взагалі? Я не дивлюсь на них. Я хочу просто піти сюди і зараз дивлюсь на кубки. А, то нам лише на два яйця хватає. І ще ви мене питаєте, навірно, чого я не заходжу в пет і. Ой. І не хочу покласти собі більше петів, кіть мене один. Та бо тут максимум один. Це така як мачка. А вони що, просто по-різному їх зробили і все? І все? Просто крутіші масті і оснек 19. От така у мене і риба. А ні, снек мало. <clears throat> Снек чуть-чуть сильніший, але це у мене і так 4500. А у мене 45. То ну. Зараз у нас буде нове. <coughs> Я би почекав пару секунд і прокачав ноги. І подивіться, який тут крутий пет, якщо бавить 2 години. Такий ось оппет. Якийсь прикольний пет. А як кілька ми будемо бавити, ми тільки ще наступне заберемо і все. Нам якийсь чарівний стульчик чи стіл буде доступний через чуть-чуть. А тепер ми його 5 йдемо на цього. А прикиньте, попробуйте піти на цього 5005. Пробувати на нього. Йому треба 1 мільйон. Ні, він нас виіграє. Ми його толкаємо, ну дуже слабо. Хоч як би я не клікав. Зайдіть на мій TikTok, ви знаєте, як я клікаю, хто знає на мій TikTok і хто слідить за ним, він знає, як я клікаю. Тут таке не підходить. <clears throat> 2000. 2500. Я спеціально включив гіперскорость. І от ми такі тепер. Тустики.
От тепер. А чого ми товстіші і більші за нього? Та чого він такий? Ми виграємо. Ну ще стоп. Він або забагався, або я не знаю, чого ми так виграємо. Це буде безконечно. Я тапаю з усієї сили. І ліпше було подкачатися і так на нього піти. Я виграв! Ви думали, що я виграю, бо як і чесно ні. Бо я клікав як бешений. А тепер на це. Гіперскорость. 2 хвилинки, і ми закінчуємо відео. Я вам так скажу. Це, наверное, останній підход на це за це відео. І зараз буде кінець. Блін, треба піти. Передостаннє змагання туди. Ну і зараз уже 15 хвилин. Всі 220, 220, а кулаки 209. І хінкалі в нас 222. А ну попробуємо на цього 5 мільйонника піти. Ні, він на своїй гри. А цей вже програє. Ну і всім дякую за перегляд, що ви переглянули це відео. Надіюсь, вам було цікаво і ви теж, може, пограєте цю ігру. Називається, не знаю як, ну це якісь змагання, що. Ось, якщо хочете, заходьте в цю ігру, теж грайте. І дякую за перегляд. Хто додивився до цього моменту, може поставити комент, що ви додивилися. І дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтеся і всім пока!